Доброго дня, шановні. Ну що, спробуємо записатися в новому форматі. Побачимо, як піде. Новини. Тижневі новини. Поїхали. І так, 443 мільйона гривень національного кешбеку виплачено за березень. Неймовірна сума. Розумієте, що видатки з бюджету, розумієте, що їх десь треба брати. No comments. Але я надіюсь, що всі отримали вже за березень, за квітень ще ніхто не отримав, за квітень всі отримують в кінці травня, і то при наявності бюджету, як то кажуть, на то все. Залучайте більше клієнтів, сплачуйте частинами, ПУМБ знову об'явив про якісь акції для бізнесу. Хто ще вагається, де відкривати йому розрахунковий рахунок, щоб вести бізнес, у мене досить значно багато клієнтів, які користуються ПУМБом, і багато хто задоволений. Я би сказала так, навіть по статистиці, що на сьогоднішній день відкривають рахунки і в ПУМБі, і в Монобанку. Це два банки, які на сьогоднішній день користуються популярністю. Так, далі. <laughs> А далі ось це. Пенсійний фонд України. Скандал знову, голі дівки, <laughs> щось там влаштували собі, незрозуміло що, але щось влаштували. Далі. В Україні питання оподаткування пенсій продовжує викликати занепокоєння серед громадян. Значить, що я вам хочу сказати? Це було колись давно. Ситуація змінилася з 2018 року, коли Конституційний суд України визнав таке оподаткування неконституційним. У результаті відповіді положення було виключено з податкового кодексу, відтоді пенсії в Україні податком не оподатковуються, незалежно від їх розміру. Типу, раніше було написано, якщо пенсії перевищують 3 мінімальні заробітні плати, то на різницю має накладатися податок. Це все вже давно відмінено, виграно суд, і якби більше це не працює на території України. Тому хто отримує більше, аніж 8 на 3, 24 тисячі гривень пенсії, по-перше, я вас вітаю, <laughs> я вами пишаюсь, я уявляю, скільки вам потрібно було пропрацювати в своєму житті, щоб отримувати таку пенсію. По-друге, Не хвилюйтеся, ніхто нічого оподатковувати не буде. Чи потрібно декларувати національний кешбек? Ні, не потрібно. Кошти, отримані за програмою «Національний кешбек», вважаються доходом відповідно і підлягають відповідно до чинного законодавства декларування виключно тільки держслужбовцями. Все, більш ніким. Кошти не оподатковуються і не враховуються при призначенні субсидій та пільг. Ну, питаються, чи впливає це на субсидії чи пільги. Ні, не впливають. Так, по податкам. Якщо коротко, ніхто конкретні податки тут і зараз збільшувати. Це я взяла, значить, витяжку від нашого одного депутата Железняка. Я думаю, що багато хто на нього підписаний, багато хто читає його телеграм-канал. І ось він коментував знову випади нашого пана Гетманцева, що типу будемо піднімати податки, будемо піднімати. Ніхто конкретні податки тут і зараз збільшувати не вимагає, та і я не вірю, що це вже реально. Насправді на 2026 рік треба бюджет балансувати, тому у уряду є два варіанти. Це закривати існуючі проблеми, а їх багато, і таким чином збільшувати надходження. Ну, робити все, як роблять, і тоді прийдуть до вимоги по податкам. Прям як <laughs> Морфіус, <laughs> пігулка синя чи червона, пам'ятаєте, да? Хто знає, що таке «Матриця», фільм, той зрозуміє. В цьому році ми проходимо спокійно, при плануванні наступного вже бюджету буде виклик. Тому до кінця 2025 року ніхто не буде чіпати ту мінімальну зарплату. Я знаю, що багато хто читає зараз новин, що піднімуть мінімалку, піднімуть мінімалку. Ні, ніхто її піднімати не буде. Вона буде 8 тисяч до кінця року. Це нікому не вигідно насправді економічно. Тому заспокойтеся, будь ласка, всі. Поки що по податкам ніхто нічого піднімати не буде і чіпати не буде. Тут треба розібратися з усім тим, що вони наводили зараз. Далі, ось таку знайшла сторінку у Фейсбуці. План Карітасу України на 2025 рік покрити багатоцільовою грошовою допомогою. Чат-бот гуманітарка інфа.ua. Відскануйте, якщо цей чат запрацював. Ну, тут багато, бачите, коментарів внизу починаються, що типу це якийсь бред, офіційної сторінки Карітасу немає і так далі. Коротше, відскануйте, щоб тримати руку на пульсі, можливо, все ж таки є пласт людей, які зможуть подати якусь заявку собі на допомогу, на фінансову підтримку. Це було б непогано.
Так, знову стаття: підвищення мінзарплати з 1 липня не буде, рішення Комітету Верховної Ради України. Залишається на рівні 8 тисяч, так як я вам і говорила. Банківська таємниця. Як податкова намагається отримати доступ до банківських рахунків. Ви пішли до ресторану, ваш товариш сплатив 1000 гривень, ви потім йому всі скинулися, і у розумінні податкової це дохід вашого товариша, з якого він має сплатити 18% ПДФО і 5% військового, а також ще й подати декларацію річну. Так, не панікуйте, будь ласка, до таких уже маразматичних, блін, мікрооперацій, маразматичного контролю мікрооперацій ніхто не буде спускатися. На це немає ні ресурсів, ні часу, ні робітників, нічого. І навіть алгоритму немає, як то все прослідкувати, що ви в ресторані хтось, ви поїли усі, один заплатив, усі йому скинулись. І, до речі, в ресторанах вже є така функціонал розділити чек, щоб ви розуміли. Є така вже навіть функція. Але це стосується і торгівлі на OLX, на Пром і все інше. Доходом регулярним буде встановлюватися виключно той дохід, який регулярно вам надходить на картки. І ще й регулярно від однієї і тієї ж особи. Тільки тоді буде встановлено, що ви займаєтесь нелегальною, там, наприклад, підприємницькою діяльністю, да, або отримуєте нелегально дохід від тих чи інших осіб. Там шахрайський або ще якийсь, не знаю, як хочете називайте цей вид доходу, але ось такі життєві, скажімо, циклічні витрати наші, ніхто не буде вас тримати за руку і кричати, а ти оподаткував ці гроші, що ти перевів їх, а ти там те. Не потрібно. На OLX люди займаються бізнесом, багато хто, і давайте не будемо, да, робити вигляд, що типу, ой, ні, там тільки беушні продаються. Навіть беушними вони умудряються зробити цілий бізнес і не оподатковувати, і потім робити обличчя кирпичом, а що таке? Ну, я вже це все бачила, проходила, чула. Ось, і тому я прошу просто бути більш стриманими у емоціях. І якщо ви все оподатковуєте, ви молодці, все супер. Значить, живемо спокійно, до вас точно не будуть доколупуватися податківці. А якщо ваші знайомі, сусіди і всі інші нічого не оподатковують і заробляють гроші, і потім ще й вам в лице тикають цим, що ти ідіотка, ти платиш, або ти ідіот, ти платиш, а я ні. Га-га-га, я теж це бачила, теж потім наблюдала, як забирали у в'язниці таких. Це виключно, скажімо, проблема тієї людини, яка не має ніякої скажімо, відповідальності перед державою. Всі ми прекрасно знаємо, що якщо ми займаємося підприємницькою діяльністю, ми маємо сплатити податки. Це закладається нам з самого дитинства. Все. Коротше, не зупиняємося на цьому, не накручуйте себе. Всі прості операції я переслала мамі, я переслала брату, я переслала за вечерю або ще. Якщо це не 100 тисяч гривень за раз, все буде хорошо. Так. Далі, підписуйтесь на канал Пенсійного фонду України у WhatsApp. Значить, Пенсійний фонд зробив ось такий QR-код, почав його розповсюджувати по всьому інтернету. Кому потрібно, відскануйте, підпишіться. Я думаю, що задати якісь там питання, яке вас мучає по пенсійному фонду, або когось помучити з держслужбовців з пенсійного фонду, завжди є настрій. Так що, будь ласка, скануйте і можете переходити. У Києві стартував прийом рукописів, які надрукуються за кошти міста. До 1 червня триває подання рукописів, що можуть бути надруковані за кошти КМДА. Ось, будь ласка, адреси. Я спеціально зробила скрін цієї новини, тому що не всі знають про таку штуку в Києві. Всі можуть ну як, у вас має бути київська прописка, ви можете жити де завгодно. Тут, ну, вас тільки, ви ж розумієте, що вас можуть запросити просто документи підтвердження того, що ви знаходитесь прописані на території Києва. Електронні адреси, можете подавати заявки, і я вам бажаю вдачі. Я знаю багатьох, у кого написані є рукописи, вони просто чекають свого часу, просто лежать вдома. Люди просто бояться, розуміють, що фінансування немає, а ось тут є фінансування, можна не боятися, тому що ми зараз розвиваємо нашу культуру українську, піднімаємо її на інший рівень, тому письменники, не думайте, що ви комусь не сподобаєтесь, не треба стіснятися, пам'ятаємо пісню цю. Ось, і можна спокійно подаватися. Послуги пошти та зв'язку не можуть бути платниками єдиного податку суб'єкти господарювання, які проводять діяльність надання послуг пошти. Значить, прецедент. Чому я зробила скрін? Людина, яка не мала права надавати послуги на другій групі юридичній особі, постійно вписувала в рахунок фактури послуги, послуги там з доставки, послуги з ремонту, абсолютно спокійно, думаючи, що це входить якби в один рахунок фактуру або в одну видаткову накладну, де писалося внизу з урахуванням послуг. Податкова це розцінила як порушення вимог знаходження на єдиному податку і зняла людину заднім числом з єдиного податку.
І все оподаткувала під 50% майже податку єдиного, податку з доходів фізичних осіб, військового і пенсійного. Типу аргумент, що пенсійний можна було не платити під час військового стану 2024 року, не проканав, тому що при перевірці правила гри встановлює податкова. Тому було донарахована досить значна сума до сплати в бюджет. Не нехтуйте правилами, які мають витримуватися на єдиному податку. Рано чи пізно це все стане відомим. Виписку по банку ніхто не відміняв. У мене буде відео скоро на каналі, де ми розберемо критерії виписки по банку, по яким зняли також з єдиного, що вказують люди і як це впливає на діяльність ФОПа. БЕП ліквідувала мережу продажу контрафактної мобільної техніки, що завдала компанії правовласнику 38 мільйонів гривень збитків. Знову завозять телефони, планшети, ноутбуки, не розтаможують їх, завозять через маршрутки. І ось таке маємо. Боротьба триває, боротьба не зупиняється. Якщо хтось сидить зараз і думає, та нас пронесе, ми маленькі, нас не видно або ще щось, не думайте. Так, зараз іде відпрацювання. Долучайтесь до спільноти спонсорів, буду вам дуже-дуже сильно вдячна. Завдяки вашим спонсорським коштам я маю можливість купити собі спокійно каву, не думаючи про те, що в мене там не будуть грошей на ню. І маю можливість просувати свій канал на Ютубі. І у мене стає все більше і більше підписників завдяки вам, і все більше і більше людей стає все розумніше і розумніше. І це все завдяки спонсорам. <laughs> Все. А також нагадую, що для спонсорів унікальний і індивідуальний контент, який доступний лише їм. Актуально багато читачів мають домашніх улюбленців. З 12 травня починається реєстрація усіх тварин через ЦНАП в електронному вигляді. Ну, в електронному вигляді це ще не працює, треба фізично йти в ЦНАП і ставати в чергу, і це стосується лише міста Києва. Поки що всіх областей України це не стосується, а тільки міста Києва. Тому, хто має песиків, коти по бажанню, а от песики в обов'язковому порядку. Чим чекуємо в ЦНАП.
Так, курс валют. Курс валют євро 47 тримається, долар тримається 41,54. Мені шкода, що євро так виросло, звісно, на 47, до 47. Це такий, знаєте, значний вплив на вартість і товарів, і всього, тому що ми зараз багато торгуємо з Євросоюзом, і це, звісно, не очень. Презентуємо інвестмаркет на Мінфіні, онлайн-навігатор на ринку інвестицій. Значить, Мінфін презентував інвестмаркет. Заходьте, подивіться для саморозвитку, можливо, комусь захочеться в щось інвестувати, вам там розкажуть, як це робити. В Україні почалися перевірки оголошень про роботу. Ми вже колись з вами спілкувалися, хто давно на мене підписаний, про той факт, що в Україні будуть все більше і більше моніторити реальність отримання заробітної плати і реальність оформлення найманих працівників. Ну, тобто не просто прийшов, сів і працюєш, і всім розказуєш, ой, я на іспитательному срокі. Ні, ви розумієте, що всі мають бути оформлені і всі мають право по Конституції України на заробітну плату. Дуже багато приходить навіть найманих працівників, які кажуть, я хочу стояти паралельно на біржі труда, як вони це називають, да? І у вас працювати нелегально. Можна я так буду? Тоді я буду дуже радий і у нас буде все хорошо. Не погоджуйтесь, будь ласка, на ці авантюри. По-перше, це вже може бути провокація, а по-друге, не хочеться ось так от, якщо чесно. За одного неоформленого майже 70 тисяч гривень. За те, що не нарахували йому заробітну плату 16 тисяч гривень. І потім рахунок середньої заробітної плати не тієї, що ви йому давали на руки, а середньої з точки зору податкової, і все оподатковується, і сплачуються всі податки заднім числом, і здаються звітності заднім числом. Це капець яка халепа. І я вам скажу так, усі суди, навіть якщо ви підете сперечатися, намагатися щось довести і так далі, майже усі суди різних інстанцій займають сторону держорганів. Рідко буває, коли хтось може виграти. Це вже мають бути дійсно такі, знаєте, сталеві докази того, що чого людина була не оформлена або ще там щось. Ось, тому, будь ласка, майте на увазі, перевіряють.
Усі оголошення про працевлаштування або кадровими агентствами, особливу увагу фахівці приділяють ознакам дискримінації, наприклад, згадки віку, ви знаєте, що це заборонено, статті тільки для жінок-чоловіків, це також заборонено, стану здоров'я, а також расових чи етнічних критеріїв. Крім того, виявлятимуть маніпуляції з умовами праці, такі як перебільшені обіцянки зарплат без конкретики, замовчування про графік, коротше, ввід в оману. Ну, попередили, нас попередили. А якщо нас попередили, значить нам потрібно зробити висновки. Що якщо ви пишете <coughs> повідомлення про вакансію, що у вас з'явилась, то пишіть її дуже обережно. Єдиний реєстр кваліфікацій і добровільне подання звіту 3ПН. Закон 4353. 02.05 набув чинності закон, який передбачає не тільки створення єдиного реєстру кваліфікацій, а й скасування обов'язку роботодавців подавати інформацію про попит на робочу силу за формою 3ПН. Значить, раніше потрібно було в центр зайнятості, здається, подавати оцю форму 3ПН. Тепер її не потрібно нікуди подавати. В Україні від 1 липня підвищить хочуть мінімальну зарплату. Це ми вже з вами пройшли. Я кожного разу цю статтю скріншотила. Монобанк пояснив, чому обнуляє кредитні ліміти військовим. Гороховський зазначив, що Монобанк виконує закон, який забороняє нараховувати відсотки та штрафи військовим. Якщо клієнт звертається і просить застосувати норму закону, ми негайно це робимо. Проте банк не може видавати нові кредити без відсотків, оскільки немає безкоштовних депозитів. Гороховського можна зрозуміти, але я вважаю, що для військових мають бути якісь пільги. Не знаю, як знайти золоту середину. Можливо, якийсь ліміт поставити, і скільки вони можуть взяти кредиту. Не знаю. Так, нагадую про 4ДФ. Також буде у мене відео про те, хто зобов'язаний подавати 4ДФ, чому його потрібно подавати, що відобразити і так далі. Тому що нам 4ДФ, наприклад, допоміг при перевірці доводити, що ті фізичні особи, з якими ми співпрацювали, були ФОПами, а фізичні особи, на хвилиночку, сказали, що вони нам здавали в оренду приміщення не як ФОПи, а як фізичні особи. При тому, що вони як ФОПи мали вид діяльності, здача в оренду і так далі, але вони те все не оподатковували. Як вам такий поворот? Тому 4ДФ нас рятував тому що ми не можемо здійснити злочин, намірений заднім числом. Да? Ми були впевнені, що ми співпрацюємо як з ФОПом, а те, що людині не дійшло оподаткувати і подати декларацію як єдинщик про те, що він отримував від нас кошти. А проблема, знаєте, в чому була? Він отримував від нас кошти готівкою, і він мав видавати цей ФОП нам фіскальний чек. А оскільки в нього не було касового апарату, він вирішив обіграти саме так, що він отримував, оказується, від нас гроші як фізична особа, і що ми, як податковий агент, мали за нього платити податок. Як вам? Будьте, будь ласка, обережні, будьте уважні, завжди складайте договір. Не треба його робити усним, робіть його письмовим. Обговорюйте усе одразу. Не залишайте щось на потім. Ой, він такий класний, він такий хороший, він мене ніколи не обманить. Це неправда. Важливо, ухвалено рішення Кабінету міністрів про запровадження європейської професійної карти сприятиме мобільності українських фахівців та спростить їм доступ до ринку праці. Кабінет міністрів запровадив європейську професійну карту. Я не знаю, коли вона запрацює і коли ми зможемо нею скористатися, але для тих, хто планує виїзд за кордон, я думаю, що така штука була б непогана. У кого надійшли квитанції на повідомлення про прийняття на роботу з 1 травня по 5 травня з помилкою, отримайте квитанції повторно. Сьогодні о 15:30 сформовані та надіслані квитанції з актуальним результатом обробки. <coughs> Пояснюю. У нас був бланк новий, який вже діяв як місяць про прийняття найманого працівника на роботу. А в електронному кабінеті був старий бланк. Нарешті добралися руки у наших професіоналів контролюючого органу змінити той бланк в електронному кабінеті. І, звичайно, все пішло через жопу, у нас по-другому ніяк не йде. Квитанції почали приходити з відмовою, з помилкою. Чому не зрозуміло, тому що помилка просто була, стояла номер 0,5. Отак от просто так і написано, бачите, з помилкою 0,5. У мене така ж сама штука прийшла, квитанція номер 2 з помилкою 0,5. Я сформувала на наступний же день ще одне повідомлення зі старими датами, тому що це масштабна помилка і не з нашої вини, а з вини податкової, тому боятися не потрібно подавати. Але той, хто ще не перевірив, перевірте, будь ласка, якщо ви подавали з 1 травня по 5 травня повідомлення про найманого працівника в податкову, перевірте квитанцію номер 2. Якщо в кого хтось тільки-тільки побачить червону квитанцію з відмовою з помилкою номер 0,5, переподавайте собі спокійно заяву з тими датами, які стоять у вас в цій заяві.
Станом на 1 червня заплановано чергове посилення обмежень, ліміти на вихідні перекази для клієнтів середнього та низького ризику знижено до 100 тисяч гривень на місяць, для клієнтів високого ризику знижено на рівні 50 тисяч гривень на місяць. Тобто, як бачимо, зміни відбудуться не для всіх клієнтів, а лише для тих, у кого банк відніс до категорії середнього та низького ризику. Для того, щоб мати можливість переказувати з банку до банку більші суми, треба буде надати до банку документи, що підтверджують джерело та розмір доходів. Для ФОПів, оскільки у нас канал для ФОПів, це означає, що ви просто в банк надасте свої річні декларації за 2024 рік, де вказані будуть наші доходи задекларовані і оподатковані. Я вже подала. Я собі там в Монобанку можна зайти в такий кружечок зверху, своя фотографія, оновити інформацію, і там внизу буде додати свої фінансові документи, посилання. Додаєте свої фінансові документи, декларацію і квитанцію номер 2, її опрацьовують, і вам приходить помітка, що фінансова інформація про вас взята до уваги. Все. <coughs> Нічого важкого. Так, у нас тут фіскальні чеки, пам'ятаємо історію, я її піднімала зі своїм підписником, красавчиком, ми з ним вдвох підняли цю тему про рядок номер 14 в касовому апараті. І вже у нас з'явилося роз'яснення в ЗІР про наявність суми винагороди еквайра в чеках рядок 14. Розглянемо це питання більш детально в окремому відео. Але хто хоче, може зайти в ЗІР, платформа ЗІР, я вже не раз говорила, що для саморозвитку ви маєте туди раз хоча б в півроку заходити і дивитися, які там роз'яснення понадавала податкова. <coughs> Подивіться, будь ласка, для себе. Ну і все, на цьому коротенько все. Дякую вам велике за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Новини, не скажу, що дуже погані, вони середні, але якщо підсумувати ще раз, у нас починається з 1 червня знову контроль і обмеження по оплатам через картки. Контролюються уже всі будуть маркетплейси, на яких торгують ФОПи, щоб всі були оформлені ФОПами, щоб всі платили податки, або будуть змушувати ці маркетплейси платити податки як податкові агенти за те, що вони допускають до торгівлі простих фізичних осіб. Ось, касові апарати, фіскальні чеки, наймані працівники.
І реальна заробітна плата. Вчасно сплачені податки. Тобто все повертається як до війни. Повністю тотальний контроль і робота в рамках чинного законодавства України. Нічого поганого в цьому не бачу. Головне, щоб не чіпали людей, які дійсно виконують ці норми, які дійсно працюють чесно, які дійсно сплачують податки, які дійсно встановили касові апарати і які дійсно працюють по цим касовим апаратам. Бо інколи бувають такі ситуації, коли людина робить помилки і працює згідно чинного законодавства, а інша ніхіра не ділає і не отримує по заслугам. Я завжди буду за справедливість, завжди буду за народ, завжди буду захищати. Якщо вам потрібна допомога, якщо вам потрібна консультація, якщо вам потрібен аналіз, якщо вам потрібно щось підказати, звертайтесь за індивідуальними консультаціями без питань. Мій номер телефону на весь YouTube канал прямо. Будь ласка, дзвоніть, пишіть без проблем. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки.